Вітаємо на каналі XSPORT. До вашої уваги огляд матчу Севілья Арсенал. Арсенал без Зінченка перемагає на виїзді нарешті, але без українця нам якось не солодко. Давайте аналізувати, що пішло не так в Севільї і як проходив матч. Арсенал почав атакувати ще в першому таймі. На 8-й хвилині Мартінеллі виходить сам на сам, міг забивати, але ні. І дійсно непогано виглядав Мартінеллі, Жезус, і вони створювали картинку на матчі взагалом. Це було дуже і дуже непогано. Несерії в кінці першого тайму за Севілью мав класний момент, але забити не вдалося. Севілья такими контратаками намагалась забити, але ініціативу по матчу вони втрачали. Це було видно. Хоча моменти створювали, і ми бачили, що Арсенал десь міг теж випасти, але в кінці першого тайму вони все-таки забили. І зараз я розкажу, як це було. На контратаці Жезус приймає м'яч і віддає класну передачу Мартінеллі. Офсайду немає, він виходить сам на сам, обігрує голкіпера і забиває цей гол. Нарешті він забиває 0-1, і Севілья в шоці, тому що гол в роздягальню. А по психології можна просісти, дійсно, тому що коли ти пропускаєш в кінці першого тайму, тобі важко реабілітуватися вже у другому. 53-я хвилина, Жезус, вау, який гол, просто в 9 влучає, забиває і дійсно виводить команду ще далі, 0-2, і вболівальники в шоці. Взагалі Жезус дуже сильно виділявся, і я не здивуюся, якщо він опиниться десь в Реалі потім чи Ліверпулі, тому що він дійсно сильний футболіст, який може грати далі в футбол. І Зінченко казав, що на кожному тренуванні найкращий гравець – це саме Жезус. Севілья атакувала, заробила кутовий, Ракітіч подає кутовий, а Гудель забиває головою. В принципі, Севілья могла і в кінці другого тайму забити, були моменти, і Арсенал також огризався, але ні. І 1-2, перемога, 3 очки після поразки від Лансу на виїзді. До речі, Арсенал зіграв 2 матчі підряд в Лізі чемпіонів на виїзді. Це також важливо, тому що англійські фани підтримують команду, де б вони не були. Навіть у Київ вони їздили проти Ворскли, Арсенал грав, і були в Києві наші вболівальники з англійцями. Після матчу вони вже разом сиділи і обговорювали цей футбол. Але вдома грати приємніше. І будемо чекати на Зінченко в складі, тому що якось Артета дав йому чи відпочити, чи, можливо, просто випав. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і написати своє бачення в коментарях.